Під час засідання виконавчого комітету серед усього було ухвалено проєкт рішення про проведення конкурсу на надання послуг з вивезення побутових відходів у місті Прилуки. Запланований на червень не відбувся, пояснює Олег Созінов. Тож у місті знов шукатимуть виконавця послуги.
Відповідно до закону України про відходи, поводження з побутовими відходами здійснюється згідно з державними нормами і правилами. Виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів визначає орган місцевого самоврядування на конкурсних засадах у порядку, який затверджується Кабінетом міністрів України. Такий порядок проведення конкурсу на надання послуг з вивезення твердих побутових відходів затверджений постановою Кабінету міністрів України шістнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року за номером одинадцять сімдесят три. Останні зміни в дану постанову були внесені дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Враховуючи внесені до постанови Кабінету міністрів України зміни, шістнадцятого травня виконавчий комітет Прилуцької міської ради ухвалив рішення, яким утворено конкурсну комісію в оновленому складі та затверджено конкурсну документацію. Сам конкурс з визначення переможця з надання послуги по вивезенню твердих побутових відходів запланували на дев'ятнадцяте червня.
сімнадцятого травня, відповідно до постанови Кабінету міністрів, оголошення про проведення конкурсу було оприлюднено на офіційному сайті Прилуцької міської ради, а вісімнадцятого травня оголошення було оприлюднено в газеті «Град Прилуки». Тобто ця процедура була виконана за тридцять календарних днів до моменту проведення безпосередньо самого конкурсу. Хочу відзначити, що протягом цих тридцяти календарних днів до управління житлово-комунального господарства міської ради не надійшло жодних пропозицій, зауважень щодо конкурсної документації. Конкурсна документація на надання послуг з вивезення побутових відходів у місті Прилуки, яка затверджена на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету, жодним критерієм, жодною кваліфікаційною вимогою, жодною комою не відрізняється від тієї конкурсної документації, яка була затверджена шістнадцятого травня поточного року.
До учасників конкурсу, продовжує Олег Созінов, певні кваліфікаційні вимоги. Їх чотири: наявність матеріально-технічної бази, розрахунок вартості надання послуги, досвід роботи з надання послуги з вивезення твердих побутових відходів та наявність та кількість працівників відповідної кваліфікації.
Будь-який суб'єкт господарської діяльності, які відповідають даним кваліфікаційним вимогам, були б допущені до конкурсу, і конкурсна комісія своїм рішенням визначала виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів. Ще раз повторюся, жоден суб'єкт господарювання, в тому числі комунальне підприємство «Послуга», своїх пропозицій, зауважень не надало. Критерії відповідності, які зазначені в конкурсній документації по визначенню виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів, Затверджені постановою Кабінету міністрів України та не можуть бути змінені.
Як пояснює Олег Созінов, незважаючи на те, що в Прилуках досі не визначилися з виконавцем послуги з вивезення твердих побутових відходів, прибирати сміття в місті повинні.
Те, що конкурс на сьогодні не відбувся, це ніяким чином не впливає на роботу комунального підприємства «Послуга». Воно зобов'язане надавати послугу з вивезення твердих побутових відходів від населення, від фізичних юридичних осіб, з якими на ці потреби укладено відповідний договір. Є відповідна додаткова угода, яка підписана керівником підприємства, комунального підприємства «Послуга» з виконавчим комітетом Прилуцької міської ради в особі міського голови, де чітко прописано, що комунальне підприємство «Послуга» надає послуги з вивезення твердих побутових відходів до моменту проведення нового конкурсу та безпосередньо укладення договору з переможцем.
Додаткова угода, про яку говорить Олег Созінов, була підписана вісімнадцятого травня. Заступник міського голови Володимир Мазуренко каже, наступний конкурс запланували на тридцять перше липня.
Міська рада готує всю необхідну документацію для проведення конкурсу тільки в рамках чинного законодавства. Управління житлово-комунального господарства міської ради відстежує і вивчає всі нормативні документи, перш ніж винести той чи інший проект рішення. Ні в якому разі міська рада не має права готувати документи під критерії того чи іншого підприємства, бо це буде порушенням чинного законодавства України, яке тягне за собою кримінальну відповідальність посадових осіб.
Ознайомитися з конкурсною документацією можна на офіційному сайті Прилуцької міської ради. Нагадаємо, більше десяти років послугу з вивезення твердих побутових відходів місту надавало комунальне підприємство «Послуга».